Так, це відосик так просто. Тут несподівано виявилося, я тут біорост на виноград мені взагалі ніяким чином не подіяв. Але <clears throat> ми тут з сусідкою помінялися. Я їй виноград, вона мені помідори. І вона таку штуку сказала, що дуже дивно якось так сталося, що біля мого винограду в неї помідори такі прям аж ух, які великі повиростали. Але ж, каже, я ж кропив виноград свій біоростом, то есть винограду мому взагалі нічого. Не холодно, не жарко. Ну, скажімо так, він від болячок взагалі не врятував, то я зараз триходерміном буду його обробляти. А от на сусідські помідори він подіяв. Ну то так, майте на увазі. Як не собі, так сусідам. У мене просто він дуже впритик до цього, до огорожі, тому там пара крапель на нього і попадала весь час. Ну от, ненавмисно, але <laughs> є прикол.